тридцять першого жовтня в Лубенській галереї мистецтв відбулася ювілейна виставка робіт художника Віктора Бабенка. В свій п'ятдесятий день народження художник влаштував свою першу персональну виставку під назвою «Осіннє рандеву». На неї завітали почесні і шановані гості, а також друзі родини Бабенків. Віктор Бабенко – активний учасник міських та районних художніх виставок. З його ініціативи у місті створено алею майстрів. Міський голова Олександр Грицаєнко щиро привітав ювіляра та вручив йому грамоту від виконавчого комітету Лубенської міської ради за значні досягнення у мистецтві.
Я надзвичайно радий за те, що ви перші сказали, а потім продовжили разом з вами ваші колеги алею майстрів. Тому що окремих художників нашого міста і не знали. І вони вперше прийшли сюди на алею і показали свої роботи, і вони тепер не тільки ці роботи у нас в місті Лубни, а їх придбають і інші жителі, які приїжджають в наше місто.
Також з вітальними словами звернулися лубенські художники Володимир Мірошниченко та Василь Лапушкін.
Ще три роки назад я згадую, що ми з Віктором домовилися, якби негласно, от, коли нам буде по п'ятдесят років, треба обов'язково виставитися в нас в галереї. Так, напевно, і вийшло. Спочатку в прошлому році у мене було п'ятдесят років, ви знаєте, така мрія якби здійснилася. А тепер бачимо і Віктор.
Я дуже радий тим, що таки ця виставка, в чому я сумнівався, що він зробить, зробив виставку, молодець, це похвально. Мольберт ми йому подарували, тому його перспектива на майбутнє ще більше радісна. Працюй, твори, радуй, і хай дійсно красота спасе світ.
До присутніх звернулася директор краєзнавчого музею Тамара Дяченко.
Наш минулого року ювіляр, що сьогодні, ну, він народився, ювілейна виставка.
Вона відмітила, що художник в кожній своїй роботі втілив яскраві моменти життя та місцевості, де йому довелося побувати.
На більшості картин ми бачимо нашу Сулу, Удай, Псьол, Мгарський монастир, багато рідних нашому серцю місць. Є Карпати, я думаю, там ви любите бувати. Є кусочки, куточки Європи, де теж кілька років провів Віктор Іванович.
Віктор Бабенко подякував всім, хто завітав на його виставку, і подарував у фонд краєзнавчого музею одну із своїх перших картин «Український натюрморт». На завершення виставки музичні вітання линули від юних артистів міста. У галереї представлено трохи більше шістдесяти творів митця, тож кожен бажаючий має змогу відвідати виставку Віктора Бабенка. Тетяна Тарадник, Олександр Назарець, телевізійна служба новин «Об'єктив».